Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. П'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста дев'яноста тисяч дев'ятисот шістдесяти особин за добу чотириста п'ятдесят і поранено п'ятсот сімдесят дві тисячі вісімсот вісімдесят песиголовців за добу одна тисяча триста п'ятдесят, танків три тисячі сімсот одиниць за добу один, бойових броньованих машин сім тисяч сто дев'яносто дві одиниці за добу три, артилерійських систем дві тисячі дев'ятсот двадцять одна одиниця за добу, сім реактивних систем залпового вогню п'ятсот сорок чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони двісті дев'яносто п'ять одиниць, літаків триста вісім одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі чотириста сімдесят шість одиниць за добу, один, крилатих ракет дев'ятсот тридцять дві одиниці, кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч вісімсот сорок п'ять одиниць за добу, три, спеціальної техніки триста п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!